Кавалерочка, ви знаєте, сьогодні неділя, ми вже навіть готові ліпити льоби, але сьогодні в нас в Трускавці потрійне свято. Так ми від щирого серця хочемо всіх трускавчанинів привітати з Днем міста, тому що сьогодні день народження курортному місту Трускавець. І також
всіх медиків.
І з Днем працівника торгівлі.
Кавалерочка, від щирого серця бажаємо вам всім міцного здоров'я, щасті, би вас мешти не тиснули, би сте в спідницю влізли, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло, би сте цвіли в саду, як ружі. На многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Трускавець най жиє, дай му Боже здоров'я, многая, многая, многая літа. Так що, кавалерочка, всіх вас щиро вітаємо з Днем міста. І гостей Трускавця, і мешканців Трускавця. Ми завжди вам є раді, завжди вас будемо приймати, тому що Трускавець, хто не знає, славиться Нафтусею. Тут ви можете полікувати каміння в нирках, ще там десь каміння, точно не знаю, але знаю, що лікують. І також в Трускавець просто приїжджають відпочити, тому що в нас є спокійне місто, зелене місто. І ви тут вринаєте в таку, знаєте, атмосферу тиші, і тут можна насолодитися нашим пейзажами, попити водичку. Ну і також, кавалерочка, вітаємо всіх медиків, всіх продавців. Одним словом, кавалерка, ви знаєте, що сьогодні робити. І гості Трускавця сьогодні си лигніть добре, а завтра як буде. Так що ще раз всіх вас щиро вітаємо.
Ну, чекай, там.
Та скільки часу робимо на то? Ну, Я кажу, ну, то вже.
що?
Ні?
Угу.
Боже, хтось, Боже, хтось ту бульбу пробував, я її вже стоять.
Та нагадай зараз собі.
Хтось ту бульбу пробував, я її вже не хочу. Тут все класно, але місця не є. Починається прямий ефір. Ні, ні, ти мусиш готувати. Чи буде Трускавець? Ми ж вагаємо.
Так, зараз подивимося. Привіт з Вінниці, вітаю зі святом, гарного вам настрою, дякую.
Дякую.
Привіт з Мадриду, чудова сім'я. Ви чудові і дуже гарна пара, щастя вам, дуже дякую.
Дякуємо.
Чекайте, бо я вже десь. Вітання з Гусятина. Привіт вам з Берліна. Всім привіт.
Ой, вітання.
Кажуть, що Берлін дуже гарне місто.
Привіт з Луцька, всім привіт.
Ніколи в Берліні не була. Але
Придумайте, тільки без номерків.
Ну як?
Так без номерків то не виходить.
Кавалер.
Колись можна було в інстаграмі робити бантики, розумієте? І розіграші вибирати серед коментарів.
Повідомлень. Так.
Коментарів. І воно собі рандомно автоматично вибирало, і так було набагато простіше. А зараз цього немає.
Не можу.
Ще мені одна жінка писала, що я щось не побачив або що, що зараз дуже багато бантиків роблять і десь можна. Ну ще почитаю. Пошукаю, почитаю.
Та там в інстаграмі щось скажеш не то.
Так.
І я з Монікою просто з дитиною була на дивані, цьомала її, казала, що я її дуже сильно люблю. Інстаграм видалив повідомлення, дав мені попередження. На.
Угу. Привіт, всім привіт.
Тому тут ще не знати, що тільки камера включається. Моніка, давай цей, Моніка, бідна, тепер плаття носить, а під платтям ще собі вдіває шорти. Каже, вже з собою сама.
Запрошую вас до Мадрида, буду дуже рада вас бачити. Дякую. Галя з Віталіком не менше пощастило. Ого.
Якого сьогодні? Що ти всі тішиш, як тебе?
27.07.25 року. Або ти там тиждень. Каже, я там щось зробив. Я зробив те, що я дивився. Enter. Угу. Хештег.
Все, навчився?
Так, зараз от якраз подивлюся і зразу навчусь. Та ти беріться. Та ти стритох. Беріться.
Сир, сметана. Навіть не хочу. Раз. То по-інакшому ніяк. Моніка, мой, та я розумію, та діти якось сидять і в телефонах, але коли їх кличуть, то вони йдуть. А ти я то не знаю, я то не знаю, я то не знаю. Всі нині вчимо.
І писати, і їсти, і вдіватися.
Ага. Ну там погода гуляти. Я вже ну, з хати виходити.
То ми зараз йдемо гуляти.
Телефони вдома.
Як всі скучили за вареником.
Ну.
Дуже прям.
Та вареники то сир.
За пару хвилин і нема.
Як їх чотири з'їсти?
Та тут неможливо чотири з'їсти.
Угу.
Тут.
Просто це більше.
Угу.
Тут тако, хто не попробує мої вареники, то все.
Мені теж в мене вже.
У нас такі майстри робили, такий вуйко Юра з Дрогобича ремонт. Я один раз наліпила вареники, ну бо мені саме легше вареники зробити, знаєш. Тісто, бульбу звари. Він їв і каже: "Галя, ти мусиш дати рецепт. Я роблю скільки часу вареники, в мене такі не виходять".
Угу. То ні фотки не виходить.
І вже пробували за моїм рецептом, і каже, все одно ні.
Все рівно.
А я кажу, я коли буду ліпити, я вам покажу, як тісто робити.
Угу.
Каже, ви тоді вже будете знати. Ну, але ремонт я скінчив, то я не знаю, чи це навчив, чи це не навчив вуйко Юра. Ну, давай їж. Але ти нині крутиш. Ви би нині до вечора ремінь не скакав. Та ти се не тіш, я тобі говорю. Ну, вона се тіше, бо вона знає, що я прикалуюся. Ну, але то нічого смішного немає. Я кличу скільки раз, а ти, а о, бачите, кавалерка, сметана, трошки молока, сир домашній і сіль. Смакота така, що ну, таке відчуття, а там би ще зрізованець був. Знаєш, таке зрізованець? То така цибулька, але така тонка-тонка. Така, ну, цибуля, як того зелена.
Угу.
Зелена, а зрізованець це є маленька, така сама.
Зрізованець.
Та, так і називався. У нас в селі коли баби купа його було. Він такими кущами росте. Ну. Щось не їв? Так. Скільки з'їв?
10.
Ясно.
Та казав, 12 буде їсти.
Це 12 не лізе.
Не лізе?
Може, за півгодини ще два доїм.
Моніка, ти скільки?
Галя їла 100 і нічого.
Яке 147?
Угу. Не знаю, як воно так в тебе пішло.
І то я дура таких великих наробила.
А я ж не кажу в день.
47, це жесть. Я 10 і я вже все.
Ага.
Тут треба йти, бо зараз на сон буду хилити.
Не в день.
Я би тако, бо я би сама брикнула на півгодини.
От в день вона їла враз 47,
Та ні, то треба йти.
Так.
а не враз 100.
Так, давай, давай, їж.
Ну, то дуже.
То курва сонця нема, то так париш, я майстер. Ви нормально? Що, Моніка резинку взяла, бо на батути підеш.
На вихідні парадової години взяла, так?
Та Моніка що в хаті говорить, каже.
Парадовий.
Бачки хресної парадової години.
Ладний такий.
Ну.
І
Ладно, таке.
То святковий називається.
парадовий, що це за слово?
Парадовий то святковий, то я вдіваю його на...
Святковий то святковий, парадовий то не парадовий.
Парадовий то святковий, по-моєму.
Ні, святковий то святковий.
Ну, дивися, буде мале зі мною спорити. То я то відповідаю, що парадовий то є святковий.
Святковий то є святковий.
Добре, то є святковий мій.
То все дурниця, але він сам він зручний.
Дуже зручний. Я тако завжди. Та в мене на свинку на п'є. Моніка теж має годинник від електропошти, але він ще на неї завеликий.
Я багато годинників маю. Я багато маю годинників.
Мама його береже, сама не носить і їй не дає.
Це ж мої?
Але вона вже на один такий золотий око метнула, так знаєш.
Я їй казала, та бери, дитину, то чесно, що жилові чи що. Просто є такі годинники, які я не дам.
Та мене так роздражає ця штука.
Яка?
Ну, холодно.
Ой-ой-ой. А ну чи зараз на батути тебе, може, будуть роздражати, як ти кажеш. Може, тебе злостити батути будуть. Але мені все здає, що не будуть. Може, будуть, так? Ну, зараз подивимося. Час все покаже. Будили.
Та спить пес.
Ну, то ясно, що спить, він слухає концерт. У нас кавалерка концерт. Він слухає концерт. Та й спить.
Треба йому той концерт.
Ну, то як не треба, сьогодні день міста?
От і я знаю таку жуйку.
Bubble то є такі bubble.
Ну, bubble як переводиться?
Я знаю, це є вафля з морозивом.
Булька, мені здається, ні?
Булька.
Булька, булька.
Ні, це є, що це є таке bubble?
Це вафля всередині морозиво.
Ну, і цукер. Але немає того, Моніка дуже хотіла.
Bubble, bubble.
Ну, не бачу.
Нема, то нема.
Ну що ж?
У мене кут-кут.
А мені здається, що зараз дощ буде.
Ми не вступимо, ми не вступимо.
Ну-ну.
Десь сховаємося.
Бачиш, що весь Трускавець вийшов в парк гуляти. Весь.
Ну, то дощ не має права падати.
Немає права. Але він нас ніколи не слухає.
Так.
Цей дощ.
Та й День міста, як по традиції, мусить дощ бути.
Кожен, ні, але реально, кожен рік. Кавалерка написала, що у 2023 році не було.
Так.
А так завжди.
То він щось забувся трошки.
Або просто
Не в то місто пішов.
Він трошки
Який поїзд? Він їздить той поїзд, так? Так?
Ну, там сідає людина і може.
Так. Цікаво, де тут вона возить? Може би зразу на Іваська завезли?
В цей нелегкий час, вимолюючи, виборюючи перемогу, нам треба гуртуватися, тримати стрій та гідно виконувати свою роботу. Творімо, танцюймо.
Займається громадською діяльністю та є членкинею Львівського відділу Союзу Українок. Саме
Давай.
Смачного.
Кавалерочка, Моніка вже нагулялася, готова вечеряти. Вечеряє сметана, картопля пюре і відбивна куряча. Так що всім, кавалерка, на добраніч. Посилання ви маєте, де був сьогодні конфлікт, можете передивитися, але таке було, правда, Монька? Туалет 10 гривень.
20 гривень.
20, ну бо нас двоє було.
За двох.
Тобі обідно було?
За чого?
Ну, що на мене кричала тьотя? Не дуже, але ти розвернулася і їй сказала, так?
Ну, нормально.
Стидаю.
Морозиться.
Ну, обідно було, ну, але що, вже яке. Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра.
Та розум трошки бушує.
Що?
Голова трошки бушує на старість.
Голова бушує? А в кого?
Та в тій точці.
В тої тьоті, так?
На старість.
Ну, то вже починаю, бачите, говорити. Ну, але вже як є. Так що давай, ти вечеряй, мийся, піжама і спатки. Так?